Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про нові зміни в оформленні постійного догляду, які стосуються як отримання відстрочки від мобілізації, так і звільнення з військової служби, в тому числі оформлення соціальної допомоги, коли ви здійснюєте догляд на непрофесійній основі за особою, яка його потребує. Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато корисної юридичної інформації. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Поїхали! Для того, щоб або оформити відстрочку від мобілізації на підставі пункту дев'ятого, так, або чотирнадцятого, або, наприклад, якщо ви здійснюєте інший догляд, так, в залежності від категорії, або в разі, якщо ви проходите військову службу і о, ваша, наприклад, матір потребує постійного стороннього догляду, то необхідно пройти відповідну процедуру. Ці процедури, так, в залежності від того, за ким ви доглядаєте, в залежності від документу, вони поділяються на два види. А перша – це ви можете оформити догляд на непрофесійній основі, тобто через соцслужбу, так, через соцзахист, звернутися з відповідною заявою. В разі, якщо ви відповідаєте певним критеріям, документи так само відповідають. В разі, якщо ви так отримані відповідні бали, то ви можете оформити собі соціальну допомогу, так, як, відповідно до якої держава буде вам компенсувати, так би мовити, певні грошові витрати на те, що ви здійснюєте догляд за особою, яка потребує постійного стороннього догляду. А це достатньо важка процедура, так, оскільки треба відповідати критеріям, в тому числі, щоб ваш дохід не перевищував так на сім'ю відповідний розмір. Це все регулюється відповідною постановою Кабінету міністрів. І ось станом на сьогодні вже були внесені зміни в цю постанову. І відтепер догляд на непрофесійній основі будуть отримуватися за іншими правилами. Одна із найголовніших змін, яка стосується оформлення догляду, це форма висновку лікарсько-консультативної комісії. Відтепер висновок лікарсько-консультативної комісії він називатись, він буде називатися висновок про наявність порушення функції організму, через які особа не може самостійно пересуватися та або самообслуговуватися і потребує постійного стороннього догляду. Ця зміна по формі висновку ел ка ка, вона також стосується і тоді, коли ви будете оформлювати відстрочку або звільнятися з військової служби. А як ви пам'ятаєте, так, для оформлення відстрочки від призову на військову службу, окрім як соціальну допомогу, так ви можете ще й скористатися іншою процедурою, а саме отримати акт постійного догляду за формою вісім, який встановлений постановою п'ятсот шістдесят. І, відповідно, так, там міститься документ, який треба обов'язково надавати, це висновок лікарсько-консультативної комісії. В тому числі це і передбачено в Законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію в статті двадцять третій. В разі, якщо ми говоримо про звільнення з військової служби, там так само передбачено, що необхідно надавати так, один як із основних обов'язкових документів висновок лікарсько-консультативної комісії про потребу особи в постійному сторонньому догляді, який затверджений наказом МОЗ. Тобто зміни, які а, були внесені до постанови так, щодо оформлення компенсації, вони внес-, вносять тепер зміни щодо форми висновку ел ка ка. Наразі є вже а, наказ, проєкт наказу Міністерства охорони здоров'я, відповідно до якого вже є запропонована певна форма нового висновку лікарсько-консультативної комісії, і так само вже передбачено, так, так би мовити, нову процедуру отримання висновку лікарсько-консультативної комісії. Це значить, що в найближчий час а в нас зміниться форма висновку лікарсько-консультативної комісії про потребу особи в постійному сторонньому догляді. Як ви пам'ятаєте, так, як я роз'яснювала у своїх певних відео, як я роз'яснюю на консультації, в залежності від хвороби особи, а, так, за якою ви плануєте доглядати, а, є відповідні форми висновків. Їх було три, і вони залежали від хвороби, від когнитивних порушень, так, від психічних розладів тощо. Тобто, коли призна-, а, видавався цей висновок, так, в залежності від хвороби обирався певний вид. А тепер є лише один вид висновку лікарсько-консультативної комісії. Ще раз повторюсь, який називається так, про наявність порушення функцій організму, через які особа не може самостійно пересуватися та обслуговуватися і потребує постійного стороннього догляду. Чи є це зміна позитивна? Звісно, є. Чому? Тому що в разі, якщо ми з вами вже будемо дивитися на проект наказу, так, на новий цей висновок, ми побачимо, нарешті він називається правильно. Тобто він, його назва вже нарешті підходить під всі ці закони, як закон України про військовий обов'язок, так в разі звільнення з військової служби, так і під закон України про мобілізаційну підготовку для отримання відстрочки від мобілізації, оскільки постійно на практиці виникали певні проблеми з цим висновком.
Тому що він е, називався так е, інакше, він мав на меті отримання соціальної послуги, так, і не було там такої фрази, що особа потребувала постійного стороннього догляду. Як під час звільнення з військової служби, так і під час відстрочки від мобілізації це було підставою від, так, від або військової частини, або від Т Ц К для маніпуляції, для відмови так, в е, задоволенні ваших заяв як про відстрочку, так і про звільнення з військової служби. І ця зміна є дуже позитивною, тому що тепер не буде маніпуляцій для того, щоб казати, що цей висновок вже не відповідає. Чітко вже унормовано, так ось в найближчий час буде вступати в законну силу унормована єдина форма такого висновку. Постає питання, так, що робити зі старими висновками. А як передбачено наказом Міністерства охорони здоров'я, так, який в найближчий час буде затверджений і який буде в найближчий, в найближчий час набере законної сили, там чітко передбачено, що в разі, якщо ваш висновок лікарсько-консультативної комісії буде є діючим, так, строк дії його ще не закінчився станом, так, от на сьогодні, на момент прийняття, так, цього наказу, то він і продовжує строк своєї дії на цей час, який визначений в ньому. Тобто, в разі, якщо написано так, що він діє, наприклад, протягом року, то він і буде надалі діяти. Жоден із орган-, жоден із органів, так як військова частина, так і Т Ц К, не може вимагати у вас переоформлення, перевидачу нового висновку. Зараз сто відсотків будуть виникати знову якісь проблеми на практиці, коли будемо пояснювати або Т Ц К, або військовим частинам, що ні-ні-ні, оцей ось висновок є діючим на підставі наказу Міністерства охорони здоров'я, що там чітко передбачено. Так би мовити, вже можна так моделювати цю ситуацію, що можуть вже і відмовляти, і казати, що принесіть новий висновок. Однак, як звісно, дивимося з вами на е, строк його дії і до якого числа він діє. Як вплине нова форма висновку так, на подальше оформлення відстрочки? В разі, якщо у вас ще висновок діє, так, то можете безперешкодно надалі продовжувати собі відстрочку, її надалі оформлювати. А так само і з звільненням з військової служби. В разі, якщо у вас є цей вже висновок, ви його отримали і він є ще діючим, так, до моменту набрання а, наказом, так, Міністерства охорони здоров'я нової форми, то, відповідно, ви також можете надалі ним користуватися на строк а, його дії. Стосовно не А також для кого це потрібно? В разі, якщо ви будете перетинати кордон, то так само треба подивитися ваш висновок Л К К, так, знову на строк його дії. В разі, якщо ви будете перетинати кордон, і буде вже новий висновок лікарсько-консультативної комісії, то ви повинні розуміти, чи чинний ваш висновок, чи не чинний. В разі, якщо він не чинний, то знову ж таки потрібно буде його переоформлювати, отримувати нову форму. До речі, для перетину кордону так само ця нова форма має позитивне значення, оскільки в ній чітко прописано, що особа потребує постійного стороннього догляду. І тепер ми з вами підсумуємо, а що змінилося в постійному догляді? Змінилася форма висновку лікарсько-консультативної комісії. Вона нарешті є вдосконаленою, вона нарешті відповідає закону як про мобілізаційну підготовку, так і про звільнення, так і про військову службу. Нарешті в ній чітко буде прописано, що особа потребує постійного стороннього догляду, що якраз мінімізує так маніпуляції від органів, як від військових частин, так і від Т Ц К, і, так би мовити, покращить так процедуру отримання відстрочок або звільнення з військової служби. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube, Telegram та Instagram, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.